Чому народжуваність знижується на всіх континентах? Як людство дійшло до однодітної сім'ї, а отже запрограмованого скорочення населення на десятиліття вперед, передусім у розвинутих країнах? Спробую вказати сім основних причин. Народження, становлення на ноги дитини справді коштує чималих коштів. Батьки у розвинених країнах вирішують народити одну, інколи дві дитини, але яким вони можуть надати якісну освіту та догляд. Що багатшою є країна, тим нижча народжуваність. Можу припустити, що навіть якби в Україні виплачували по п'ять тисяч доларів за дитину і надавали, скажімо, п'ятирічно оплачувану декретну відпустку, до необхідного рівня простого відтворення населення це б не призвело. Тобто чисельність скорочувалась і надалі. У країнах з високою розлучуваністю народжуваність на низькому рівні. За останні сто років розлучуваність зросла в рази. І не лише через спрощення процедур, а через збільшення тривалості життя. Люди стали жити помітно довше і не поспішають одразу після школи народжувати дітей. Сам період молодості в силу різних факторів тепер триває значно довше. Досягнення медицини дозволяють відкласти народження первістка і на вік після сорока. Діти більше не робоча сила родини. Ще сто-двісті років тому дітей розглядали як помічників по господарству, а не як об'єкт захоплення, обкладеного у власній кімнаті благами. Секуляризація суспільства – ще один фактор, тобто зниження ролі церкви та релігії в суспільстві і впливу на людину. Змістились цінності, уявлення про розмір сім'ї, форму шлюбу, контрацепцію і, як один із наслідків секуляризації, фактор шостий – збільшення років навчання, пріоритет на кар'єру та саморозвиток. Спочатку навчання та кар'єра, а після тридцяти – дитина. Одна. Демографи ж назвуть основною причиною сьому. За останні двісті років карколомно, революційно в десятки разів знизилась дитяча смертність. Багато дітей жінка народжувала раніше, аби наперед компенсувати, цинічно кажучи, планові втрати. На початку дев'ятнадцятого століття вірогідність, що дитина помре ще до досягнення п'ятирічного віку, сягала під п'ятдесят відсотків. На початку ще минулого століття близько двадцяти-тридцяти відсотків. Зараз три-чотири, максимум п'ятеро дітей із тисячі новонароджених можуть померти за перші п'ять років життя. Праворуч бачите приклад США, в інших розвинутих країнах тенденції ті ж самі.